Дай Боже, люди! Мене звати Володимир, по батьку Володимирович, з роду Корецьких. Я живу в місті Миколаїв Львівської області, працюю водієм таксі. Це моє відео ви бачили, оте, яке стало на диво популярним, в якому одна людина розмовляла з двома поліцейськими і з двома працівниками Т Ц К і вийшла переможцем. Я е, знімаю це відео не для того, аби похвалитися, який я класний, бо я, е, моя радість від того, що е, тоді трапилося, вона рівно половинчаста. Мені, е, я всі ці дні витримував паузу для того, аби зняти ось це відео, котре має стати другою половиною отого, яке ви бачили. Зразу скажу, що для того, аби розмовляти собі так з працівниками поліції, з працівниками Т Ц К чи з працівниками будь-яких інших так званих органів так званої державної влади України, у мене пішло досить багато часу, тому що я не є особливо здібний, я погано вчився в школі, і оте все знання, яке я почерпнув, читаючи різну літературу, переглядаючи різне відео і налаштовуючи свій розум і дух на розмову, яка рано чи пізно мала відбутися, воно відбулося не зразу, я йшов до цього довго. У певний період часу мені здалося, що я вже готовий, і я навіть шукав зустрічі з ними, аби нарешті вияснити, як казав Горбачов, хто єсть ху. Але, очевидно, до того часу, коли я їздив весь такий налаштований на е, словесну бійку, хтось на горі бачив, що я ще е, дурний і не готовий. В той день я зустрівся з однією родиною, про яку я давним-давно знав, і вони випадково дізналися про мене. І е, у нас відбулася розмова. І після цього, очевидно, на горі було дано благословення на цю розмову. Я тільки повернувся у свій маленький Миколаїв, і буквально за півгодини часу мене зупинили доблесні працівники Національної поліції з такими самими доблесними працівниками Т Ц К і С П. Зразу кажу, це не було, не було постановкою, і я не є адвокат, у мене немає ніякої освіти, я простий чоловік, як і більшість із вас. Що я можу сказати з приводу того відео, яке наробило стільки шуму, котре було знято зі мною при участі отих чотирьох мужчин? Я хочу сказати, що наполовину я задоволений, а наполовину мені страшенно шкода. Я задоволений тому, що мені особисто вдалося відстояти свої права, і я задоволений тому, що я показав всім, кому це цікаво, що будь-яка людина може зробити те саме, але не це найголовніше. Найголовніше, я показав те, що працівники е, так званих органів державної влади є такі так званими.
Не існує ніякої держави, не існує ніякої держави ні Україна, ні Російська Федерація. Існують приватні фірми. Це великі компанії, які мають у своєму складі маленькі компанії, починаючи від дитячих садочків і закінчуючи міністерствами, відомствами і конституційними судами. Я провів експеримент на собі для того, аби не віщати з дивану і не віщати десь за кордоном, як писали мені у коментарях деякі люди. І я провів на собі експеримент. Я був готовий морально до того. Я не шукав спеціально. Я працюю таксистом, я просто їхав на замовлення, і так воно сталося, бо, очевидно, прийшов до цього час. Що означає те, що я сказав, і те, що тоді відбулося? От. Я не розглядаю це як якусь перемогу. Я не розглядаю це як предмет для зловтішання, тому що насправді це велике горе. Якщо ми стільки років прожили, думаючи, що у нас є держава, думаючи, що у нас є права, то ми глибоко помилялися. Держави у нас нема, а для того, аби мінімально відстояти себе, людина мусить стати майже адвокатом. Що я маю на увазі, коли я говорю про приватні органи влади? Це означає, що приватні структури, які розвалили Радянський Союз, я не фанат Радянського Союзу, я просто констатую факт, які розвалили Радянський Союз, які е, е, прислали сюди західних кураторів і мали тут е, своїх на місцях зрадників, вони створили компанії, управляючі компанії, які зайняли місця органів державної влади Радянського Союзу. На початку е, це було, на початку воно сталося так, що референдум за збереження Радянського Союзу показав, що більшість, більше сімдесят відсотків громадян ес ер ес ер хочуть зберегти, але волю народу було проігноровано, тому що прийшов час і Союз терміново потрібно було валити з певних обставин. Про це буде, можливо, окрема, окреме відео на окрему тему. Зараз не про це. Зараз про те, що нами, нами керують заслані казачки, які не належать до нашого народу, які не належать до нашої віри і які є просто приватними фірмами. Але знову ж таки, не ця тема є темою цього відео. Темою цього відео є, що з цим робити. Думки тих людей, які подивилися оце відео і в нашій країні, і за кордоном, розділилися діаметрально протилежно. Одні мені писали, що я є молодець, а інші писали мені, що я сцикло і чмошник. І я дуже вдячний і одним, і другим. Я вдячний одним за підтримку, які відчули підбадьорення від того, що проста людина може захистити свої права перед тим, ким вона досі, як вона вважала, є органом державної влади.
З іншого боку, я вдячний тим, от, які писали мені погані і неприємні коментарі. І е, я вдячний їм за те, що вони, е, попри те все, попри гіркоту, яку вони відчували з цього приводу, вони робили це здебільшого коректно і ввічливо. Хто з них правий? Кожен з вас правий наполовину. Ті, які згідні з тим, що людина має захищати свої права, це правда. І ті, хто вважає, що на сході і півдні країни гине цвіт українського народу, праві. Праві ви всі. І зараз ми спробуємо дійти до спільного знаменника у тому, що ж насправді робити, хто правий і хто винний. І що повинна робити кожна окремо взята людина, кожен окремо взятий мужчина і, і жінка у тій ситуації, яка склалася. Для початку вона має бути мінімально передбачливою, і на випадок, коли місцеві фашисти відключають електроенергію, як щойно це сталося, у неї має бути пауербанк і китайський світлодіод. <clears throat> І тому ми продовжимо, вибачте, при ось такому освітленні. Отже, що ми маємо? Ми маємо реальну війну, яка не була оголошена, але про це, чому вона не була оголошена, буде окреме відео. Коли люди вмирають в окопах, інші люди тут, де немає війни, або допомагають їм, або моляться за них, або там перебувають їхні рідні і близькі. І е, інші просто живуть собі життям, вважаючи, що вони нікому нічого не винні. І як би гірко це не звучало, у кожній е, точці зору є своя доля правди. Як ми живемо? Як повинна жити людина взагалі? Людина – це не просто кусок м'яса, який вміє розмовляти, тому що тіло людини нічим не відрізняється від тіл тепло, теплокровних тварин. Людина, те, що вона вміє розмовляти і думати, вона не стала від цього набагато вищою над іншими представниками живих видів на цій землі. І навіть наявність інтелекту їй цьому не допомагає, тому що навіть ті ж самі дельфіни ніхто не довів, що вони дурніші за нас. Людиною нас робить те, що у цьому тілі поселилася іскра Божа, іскра Творця, котрий нас сотворив. Ті з вас, хто християни, пам'ятають слова з Біблії, де сказано: «І вдихнув дихання життя у ніздрі її, і стала людина живою душею». Дух, душа, тіло. І е, відповідно, коли ми були сотворені, було дано, людині не потрібні були ніякі закони, тому що вона жила по совісті, так, як вона би мала жити у цьому світі, по совісті, тобто совість – це совмісна вість, це спільна звістка з Творцем, це частота, це одна хвиля, відповідності до якої ми повинні жити і виконувати те, що, щоби жити в гармонії з нашим Творцем і з світом, у якому ми перебуваємо.
Тобто, перше – це совість. Але, на жаль, колись давно сталося багато різних подій, у результаті яких наші далекі предки або самі відійшли, або змушені були відійти від тих завітів Творця, і вони вже не змогли з якихось причин жити по совісті. І тому для того, аби люди могли дати собі раду у цьому житті, їм був даний закон. Закон – це списки правил, у відповідності до яких людина повинна була поступати, але якщо вона від них відступала, то наступало неминуче покарання. Покарання могло бути різним, різного ступеня суворості, і в кожного народу воно дещо відрізнялося. Тобто маємо жити по совісті, реально вдається в кращому випадку жити по закону, але оте моє відео, де я розмовляв з тими чотирма мужчинами, показало, що вони розуміють, що є закон, що вони повинні його дотримуватись, але дотримуватися вони його не будуть з певних причин. І, е, можливо, це причини особисті, які пов'язані або з питаннями матеріального забезпечення, або з тим, що вони не хочуть поповнити лави тих, от, які, ті лави, які вони поповнюють іншими людьми. Це їхні справи, це питання їхньої совісті, яку ніхто не відміняв, навіть коли працює закон, або навіть коли закон не працює. Але те, що вони мене відпустили, і те, що ми, і показує, що в цій ситуації вони повели себе дуже достойно. Я не знаю, що спричинилося до цього, чи це була совість, чи це була буква закону, але вони в даний момент відмовилися працювати по тому принципу, по якому вони працюють. Не по совісті, не по закону, а по українського аналогу нема, безпреділу. Ми живемо у світі безпреділу. І в цьому світі інколи ще спрацьовують оті речі, які є святі, і ті речі, які є правильні. А якщо вони не спрацьовують, то тоді людина бере до рук зброю, керована, мотивована інш-, іншими людьми, і йде вбивати іншу людину, і навіть ту, яку вона донедавна називала своїм братом чи сестрою. Як жити? Як бути? Кожному, кожен мусить вибирати сам. Е, я не став і не стану адвокатом і прапороносцем тих, хто не хоче йти в армію. В той же час я не буду закликати людей, аби вони все кидали, вилазили зі своїх нір, відмовилися відкуплятися, аби відмовилися переховуватися, відмовилися іти працювати за великі гроші в структури, де є бронь від армії, не, не давали на військкоматі п'ять тисяч доларів, аби їх не взяли до війська. Я не буду нікому нічого вказувати, хто що має робити. Ми маємо зрозуміти одне річ. Ми маємо дійти до спільного знаменника. Е, ті, е, ті, хто зараз воює на В лавах Збройних сил України. Ви тримаєте небо. Ви атланти, ви воїни. І я розумію, що ви відчуваєте, коли ви приїжджаєте сюди у відпустку. А в ресторанах грає музика, і в той час, коли ваші побратими гинуть, тут співають «Многая літа, літа», і вам боляче. Я вожу багато людей, тому що я працюю таксист, і я в своєму районі досить популярний. І що я хочу вам сказати? Я хочу сказати, що мене здивували ті люди, які, яких я підвожу, котрі зараз служать у лавах Зе Се У. Я нікому не хочу співати дифирамби, я не є мегапатріот, я не ношу вишиванку. От, але це люди, яких колись я знав. Я знав їх до війни, які прості собі люди з села, будівельники переважно, які, які любили собі випити і погусарити. А тепер вони приходять і їхні обличчя, вони світяться. Це люди, які побачили щось інше, і вони не, не приходять і не відкривають двері з ноги, і не вимагають, аби щось робили для героя, тому що ви мені винні. Вони стали скромні. Це дуже-дуже, це дуже дивує і дуже приємно вражає. Я розум... я не розумію, я не знаю, я, як ви там просто вигрібаєте, тому що, тому що сказати, що там важко, я не буду того говорити, бо тому що я там не був. Я хочу сказати, чому там нема мене. Справа навіть не в тому, що у мене є певні переконання, і навіть якби я пішов в армію, то я би е, пішов виключно на спеціальність, по якій я не брав би в руки зброю. Справа не в тому. Справа в тому, що ми всі приходимо у цей світ з певним завданням. Речі, про які я буду казати, я не можу довести, я не прочитав цього в книжках. У мене просто є відчуття. А якщо ви можете назвати це віра. У мене є віра в те, що кожен прийшов сюди з певним завданням. І коли наші роди, духовні наші роди на горі, бачили і знали, що намічається, що намічається прихід останніх часів, тому що коли ти там, ти все знаєш, але нічого не можеш. Ти можеш щось тільки тоді, коли ти тут. Коли ти можеш все, але не знаєш нічого. І тому у нас є дитинство, юність, і тому ми потрохи дозріваємо до того, аби дізнатися, яким же є призначення кожної конкретно взятої людини на цій землі. Ви прийшли сюди воїнами.
Те, як ви потрапили у лави армії, не має ніякого значення, абсолютно. Тому що людина мусить виконати своє призначення, просто до, до цього може, можуть лежати різні шляхи. Хтось пішов добровольцем, комусь прийшла е, оця так звана повістка, і він зібрав рюкзак і пішов. Когось зловили, когось, е, когось здали, когось скрутили. От. Але ти там. І коли ти опинився там, ти або не зламався, або зламався. Якщо ти не зламався, то ти почав виконувати своє призначення. Ти воїн, і ти для цього сюди прийшов. А тепер про мене. Чому я не в армії? Я не в армії тому, що у кожного своє призначення. Моє призначення – проповідувати. Саме проповідувати, не віщати у якомусь блогу тупо з дивана, а говорити речі, які неприємні і болючі. Говорити речі, котрі не, не тільки від розуму, а від серця і від совісті. Я проповідник, і моя робота – бити у дзвін. Дзвін – це ми. Це все людство. А я просто дзвонар. І за допомогою голосу совісті, за допомогою отого язика дзвона, яким я роблю отак і отак, я б'ю у той дзвін, котрим є ви. І залежно від того, з якого металу ви зроблені, виходить інший звук. Якщо ви зроблені, зроблені, ми всі зроблені з трухлявого пня, звуку не буде. Для того, аби звук був сильний і чистий на цілий світ, ми маємо бути виплавлені з правильного металу. Розумієш? Поки ти там вмираєш і, і тримаєш небо, аби воно не обвалилося на мене і на інших людей, я б'ю в дзвін. За той час усі інші мають зрозуміти своє призначення. Я не закликаю нікого кинути все, взяти, спакувати свої речі у рюкзаки і піти у так звані військові комісаріати. Я нікого ні до чого не закликаю. Я закликаю лише до того, аби ви, аби ви поговорили зі своєю совістю. Зроби це наодинці. Знайди собі день, поїдь в якесь місце, де немає інтернету, де не буде тебе турбувати телефон. Включи собі класичну музику. Я не знаю, як, які речі тобі потрібні для того, аби ти поговорив з собою, аби з тобою почала говорити твоя совість, і згадай щось болюче і поплач.
І після цього ти знайдеш відповідь, якщо ти цього хочеш. Звісно, більшість людей звикли обдурювати себе. Вони звикли обдурювати себе словами «я нікому нічого не винен». Ну так, ніхто не може тобі пред'явити розписку, яку ти колись йому написав, що ти винен йому життя, здоров'я, ти винен йому кудись піти і щось робити. Ні. Коли ти був там, твій рід направив тебе сюди з якимось певним завданням. Ще раз кажу, я не намагаюсь втулити тобі в руки калаш. Я хочу просто, аби ти згадав своє, своє. Твоє може бути, що ти просто напишеш новий гімн. Не отой похабний гімн, який прирікає мою землю на загибель, бо ще не вмерла. Напиши новий гімн. Гарний. Е, якщо ти лікар, лікуй. Якщо ти музикант, грай. Якщо ти художник, малюй. Але у той час, який є вільним, допомагай тим, хто тримає небо. Тому що їх стає менше, і їм стає важче. Ми мусимо розуміти, що е, країни, воюючі, так звані держави Україна і Російська Федерація, вони керуються не зовсім людьми і геть не нашими. І те, що там зараз відбувається, це спланована, спланована м'ясорубка, у якій винищуються чоловіки, винищуються мужчини усіх релігій, націй, народів, які населяють території, котрі зараз називаються Російська Федерація і Україна. Пользуясь моментом, я знаю, что мой, мое видео смотрело много людей в России благодаря ТикТоку и V P N. И я хочу обратиться к солдатам Российской Федерации, которые сейчас в окопах, и э, которые, не знаю, вы ли мне отписывали или не вы, но не имеет значения. Я хочу э, спросить вам, вас, какая у вас мотивация, есть ли у вас совесть? Потому что если вы говорите о бандеровцах, вспомните такую вещь, что вы не помните, вы не знаете, кто вы такие. Во времена э, тридцатые, пятидесятые годы, когда добрый дядюшка Сталин включил огромный миксер и перемешал народы Советского Союза, множество людей было вывезено с Украины в Россию. И до этой войны, по статистическим данным, восемьдесят процентов украинцев заявили, что у них есть родственники в России. Это те, которые знают. А те, которые не знают, не знают потому, что, возможно, или здесь, или там их родственники уже, ну, или, или были убиты, или они просто не помнят. За то время, что прошло, людям изменили национальности, людям изменили менталитет, они, их дети, внуки, правнуки выучили другой язык. И значительная часть вас, солдат российской армии, э, являются выходцами из Львовской, Тернопольской, Ивано-Франковской, Ровенской и других областей Украины. Потому что ваших прабабушек и прадедушек бросили в товарные вагоны как скот и вывезли в какие-то условно, условно надающиеся, э, условно э, в места, где можно жить довольно условно, то есть чисто поле да тайга, вот, они выжили. Они выжили э, ценой больших усилий. Они вырастили детей. Дети вырастили внуков, внуки правнуков. А сейчас вы, Иваны, не помнящие родства. И вы пришли с оружием на землю, которая родила ваших родителей. Это твое дело, что ты, что ты будешь делать, но каждый человек будет отвечать, потому что есть, есть последствия за результаты своих действий и своего бездействия. Я хочу обратиться к тем мужчинам, которые проживают на территории России, которые стараются всеми силами не попасть по различным мотивам, не попасть в армию Российской Федерации и не пойти воевать с украинцами. Я желаю вам мужества. И пока вы, пока вы прячетесь от ваших так называемых тоже частных военкоматов, вот, подумай, набери сил и прими бой. Потому что никуда не денешься на этой земле, и ты должен будешь принять решение. Обращаюсь к тем мужчинам и женщинам, которые проживают на территории Российской Федерации, которые прямо заявили, что они не будут воевать с братским народом, и которые э, были, которые потерпели, претерпели различные репрессии по поводу своей позиции, э, которые, э, по отношению к которым были применены разные санкции. Я хочу вас поблагодарить. Вы настоящие люди, и вы делаете так, как должен делать человек, чтобы не убивать своих братьев и сестер. Также я хочу поблагодарить другие, представителей других народов России, которые не захотели идти воевать с Украиной. Я вдячний народам Європейського Союзу, які прийняли українців, котрі втікали від війни. Ми дуже раді, що ви у нас є у важку хвилину. Я вірю, що прості європейці, вони не розуміють причин отієї всієї глобальної політики, а вони просто допомогли іншим людям, які потребували цього у даний момент часу. Я хочу, хочу сказати тим нашим захисникам, які знаходяться на Сході, я знаю, що ви там є, і я відчуваю це кожну хвилину. Я відчуваю, що вам важко. Тому я роблю те, що я вмію робити найкраще. Я не воїн, я не солдат, я проповідник. І я буду проповідувати те, що Те, що вважаю за потрібне, проповідувати те, що впливає на людей, на кожну конкретну людину якось по-своєму. Для людей, які вважають себе творивом Божим, я буду проповідувати совість. Якщо людина, для людини є важлива релігія, я використовую інше. Я використовую іншу літературу. Ось таку. Якщо людину єдине, що може стримати, це закон, я буду використовувати ось таку зброю. Якщо вона працює в якійсь конкретній структурі і для неї є важливим статут, я буду цитувати їй ось це. І незважаючи, незважаючи на те, що мені будуть говорити і писати, я не є, не вважаю себе е, ні сачкістом, ні уклоністом. Я готовий відповісти за наслідки своїх дій і своєї бездіяльності. Я далі буду захищати свої права, чудово розуміючи, що можливість захищати ці права мені дають ті, які зараз тримають небо. А ти, е, ті інші глядачі, котрі знаходяться на цій стороні, де не стріляють і де дуже рідко падають якісь ракети, зроби свій вибір. Цей вибір стосується не тільки війни, він стосується усього твого подальшого життя, і від тебе залежить, як тебе приймуть потім там, коли ти прийдеш до свого роду. Чи ті, хто зараз там вмирає в болоті, назвуть тебе побратимом, чи якось інше. Тому, якщо моє попереднє відео, де я розмовляв з поліцейськими, когось образило, я прошу пробачити. Якщо це відео викликало у вас захоплення, от, не треба, воно того не вартує. Воно було просто знято як зразок того, як поводити себе у тому світі, в якому ми живемо і яким саме є цей світ. Я дякую вам за перегляд і перепрошую, що так затягнув.